Кажучи, що е, чіпи були, значить, кажучи про чіпи у мозку стрільців, які їм вживили у голову, і, ймовірно, таким чином їм відключили свідомість. Пам'ятаєте, Ілон Маск провів експеримент, вживив навіть чіп у голову людини, і чоловік, над яким проводився даний експеримент, він навіть міг керувати комп'ютером за допомогою сили своєї думки. І у комплексі діяли ще якісь психотропні речовини, каже цей е, чиновник, і це все збирається доводити чи якось там спростовувати спеціальною експертизою. Чи були чіпи у голові терористів, які здійснили свій страшний акт у Крокус Сіті Холу? Холі?
Им отключили сознание. Там, скорее всего, в комплексе действовало психотропные вещества, нейро, нейропсихологическое это самое, программи, программирование и, возможно, еще, это тоже покажет экспертиза, может быть, и чипы вставлены, потому что сейчас нейробиология позволяет управлять человеком.
Программирование.
Вот эксперименты Илона Маска, когда он из свиней делает людей, делает людей, это уже...
Но все-таки это эксперимент. А тут наоборот получилось.
Да, да, да.